Усім привіт! Мене звати Єся, вітаю вас на своєму каналі. В цьому чудовому відео я відправлюся в своє рідне місто Кременчук, Кременчпук, Кремінь, Крем. Кожен раз, коли я приїжджаю в Кременчук, я їду в свій улюблений секонд і в цей раз хочу взяти вас з собою. Тож, поїхали! Взагалі всі секонди в Кременчуці мої улюблені, тому що ну, вони от рідні, знаєте. Я з дитинства ходжу в одні й ті самі місця, але ось цей мені подобається більш за все. Тому що він великий і тут є ще різні всякі приколюшки, типу ось таких от різних дрібничок цікавих. Ой, тут прикраси різні. Свої пошуки взагалі я майже завжди починаю з одягу на верхню частину тіла. Ось така прикольна блузка, цікава. Ой, яка ніжнятінка. Ну, вже наближається літо, тому я дивлюся літні речі. У мене немає такого прикольчику, знаєте, що влітку я шукаю зимові речі, взимку літні. Я знаю, що є люди, які так роблять дійсно, тому що перекупи скуповують сезонні речі і важче знайти щось прикольне. Але я намагаюся не захламляти наперед свій гардероб, тому шукаю те, що от буду носити прямо завтра, знаєте. Така спідничка прикольна. Це був якийсь далеко не перший день завозу, прям десь близько до останніх днів. Насправді було дуже багато речей, які, ну, такі собі були відверто, але все ж таки мені вдалося дещо знайти. Ой, це така fluffy, fluffy фаглер спідничка. І тут щось таке цікаве. Вау, тут дуже гарний принт. Такий Chinatown. Ну і, звичайно, я не припиняю пошуки літніх футболок. До речі, всі операторські такі от кадри знімала моя мама. І що я вам хочу сказати, це жінка, яка навчила мене купляти одяг. Навчила, що якщо такий от светр класний, але скатаний, то ми його не беремо. Тому з нею шопитись <laughs> дуже прикольно. Це короткий опис більшості речей тут. Блін, такий гавайський вайб, але колір занадто яскравий, я боюсь таких кольорів.
Це шок.
X O X O.
Gossip Girl. Гляньте, навіть вайб такий самий. Взагалі суконь дуже багато, як можете бачити. Очі просто розбігалися. Я якраз хотіла поповнити свій запас суконь, бо їх у мене взагалі не так багато. Так, тут у нас одразу майже біркінштоки і отакі от брац туфлі. Ну, прикольні вони. Вау, це виглядає дуже круто. Так, ну і примірка. Let's go! Ось така от маєчка. Я трошки не зрозуміла, як її носити, тому що дуже дивно виглядає зад-перед. Ніби оце має бути перед, але тут бірка. Тут я в шоці. І тут теж. Ну, я вам потім покажу. І ось всі мої покупки тут заважили на сто двадцять сім гривень. Ну і на ратушах я вирішила сходити в ще один секонд, він прям навпроти. Там теж був не перший день далеко. Він мені також подобається тим, що тут багато усіх дрібничок. Я дуже люблю таке розглядати, щось дивитись, ну, звісно, купляти <laughs> також. Тут відсилка на моє минуле відео. Якщо ви дивились, ви зрозумієте. Такі чашечки прикольні, ось ця мені подобається. Блін, якби вона була іншого кольору. Тут іще вазончики якісь. Гляньте, що знайшла. Вау! Я бачила такі капці у американської блогерки, яка ходить також по секондах. Вони мені здавалися дуже класними, але ці на мене не сіли, на жаль. Якось дивно вони виглядали, не знаю. Можливо, просто не мій формат взуття, і ще вони мені тиснули в підйомі. Так що я не взяла їх. Це щось цікаве. Ніби прикольна така пряжка ця. Берем. Ці штанці здалеку я побачила, але вони величезні просто, на жаль. І ще одна річ, яку видно здалеку.
Ну і в цьому секонді я вирішила подивитися шорти різні, спіднички, тому що у мене шортів ну не дуже багато, десь одні, напевно. І я навіть взяла одні джинси поміряти, подивимось, підійдуть чи ні. Я вважаю, що секонд має зробити окремий відділ зі смішними футболками, щоб мені було легше ось такі от приколюхи різні знаходити. Тут також дивилася різні сукні, тому що мені от влітку хочеться цього вайбу, знаєте, такого розслабленого. Ну, якби було дзеркало, було б круто, реально. Різні штучки, дрючки, мила тарілочка. Так, тут прикраси. Непогано. Ой, ось цей годинник гарний, гляньте. Ну і перше розчарування – це ось ці штани. Сіли вони якось дивно, якщо чесно. Мені здається, це був останній раз, коли я дивилася джинси в секонді, та й взагалі, напевно. І загальні мої покупки заважили на двісті двадцять дві гривні. Ось така от гарна ціна. Я вже вдома, а це означає, що я зараз вам покажу, що мені все ж таки вдалося знайти. Та-дам! Окей, першу покупку видно одразу. Це ось такий шопер. Він доволі великий, і не те, щоб я дуже часто ходила з шоперами, але мені сподобався цей принт шахової дошки. Ну, не те, щоб я дуже круто вмію грати в шахи, насправді дуже погано, але ну хай люди думають, що це моя улюблена гра, і тому я ношу шопер, і я така розумна і класна, і давайте далі. Він досить таки вмісткий, і я думаю, що на такі от походи в секонди, на походи в магазин, дуже зручно буде його брати, і він виглядає доволі цікаво. Флора. З цього чарівного мішечка ми будемо доставати всі інші покупки. Це ось такі шорти. Мені вони сподобалися за рахунок довжини, посадки, і також вони із дуже легкого матеріалу, тобто влітку буде не жарко в них. Наступна річ – це ось така футболка. Вона мені сподобалася написом цим. Наскільки я знаю, це відсилка до якоїсь пісні Тейлор Свіфт. Не те, щоб я фанатка Тейлор Свіфт, але мені здається, ця назва виглядає дуже прикольно, цікаво. Ну і пару пісень я знаю, що ж я буду обманювати вас чи що.
Got nothing in my brain.
Наступна річ. Ніби такі базові, але вони мене зацікавили ось цією зав'язочкою. <laughs> Як можете бачити, не тільки мене вони зацікавили цією зав'язочкою, а Флору також. Наступні покупки будуть моїми улюбленими, напевно, на сьогодні, тому що це сукні. І перша це ось така от. Це типу нічна сорочка, але хто заважає мені вдягти її на вулицю, правильно? Тим паче, що вона така гарна. У мене ця сукня асоціюється з феєю Дінь-Дінь. Наступна сукня також дуже гарна. Я відчуваю себе в ній такою леді. Блін, я не знаю, як це пояснити, але вона реально дуже ніжна і дуже гарна. Коротше, просто ідеальна сукня, як на мене. Вона тепер точно одна з моїх улюблених. А чому одна з улюблених? Тому що я купила ще одну, яка мені також дуже сильно подобається. Давайте порахуємо, скільки разів за відео я сказала «подобається». Думаю, дуже багато. Одразу, як я її побачила, я подумала, да, надо брати, все, я без неї не вийду. Тому що я зберігала подібні на Пінтересті. Я вже придумала собі, як її стилізувати одразу, як тільки взяла в руки. І мені дуже імпонує ось цей принт. Взагалі принти останнім часом різні геометричні мені подобаються. А на цьому все. Це всі мої покупки на сьогодні. І якщо вам сподобалось це відео, підтримайте його якось, напишіть коментар, поставте лайк, підпишіться на канал, щоб не пропускати мої нові відео. І ми зовсім скоро зустрінемось. Всім па-па!